Сучасна міграція українців, четверта хвиля, як ми називаємо це явище сьогодні, спричинила стан певної нестабільності у суспільстві, який позначився найперше на родинному житті, суспільному, а відтак отримав і світовий контекст. Це явище не є новим і воно не має якогось точно визначеного часового початку. Ці процеси в історії відбувалися вже дуже давно. Однак варто зауважити, що на кожному етапі розвитку людства мігранти складали і формували певне обличчя того часу, в якому жили. Сьогодні можна із впевненістю говорити не лише про міграцію, а й про еміграцію. На тлі соціально-економічного стану, який існує у суспільстві упродовж уже тривалого часу, у мисленні людини вибудувався певний захисний рефлекс перед викликами часу. Заробітчанство на сьогодні стало майже звичною формою частини життя людей, а це накладає відбиток передусім на тих, з ким ми родинно пов'язані, а відтак на увесь народ. Варто бути реалістами і усвідомити, що міграцію як таку важко якось значно зупинити, позаяк це вже розкручене колесо, але уміння побачити і знайти у цьому те, що могло б послужити для розвитку нашого народу, це позитив, який можна витягти із цього явища і спрямувати у потрібне русло. Віддаймо належне проводу Української греко-католицької церкви, де з благословення його очільника, блаженнішого Любомира, було створено пасторально-місійний відділ, який структуровано займається українцями за кордоном. Саме наша церква не лише зауважила, а й діяльно поставилась до цієї проблеми. Із благословення голови пасторально-місійного відділу владики Йосифа Міляна вперше у Львові у конференц-залі собору Святого Юра відбулась зустріч мігрантів та їхніх родин, котрі до того упродовж тривалого часу організовував і проводив отець Василь Поточняк, сьогодні виконавчий секретар пасторально-місійного відділу УГКЦ. Ця зустріч-конференція носила більш масштабний характер, позаяк у ній було зініційовано участь різних організацій, котрі займаються цією проблемою. На сьогодні, дякуючи нашій церкві, усі ці інституції згуртувались у спільній праці над вирішенням єдиної проблеми, яка торкається людини-мігранта. У рамках конференції, якій передували щомісячні зустрічі, котрі проходили у Львівській, Івано-Франківській областях, місті Тернополі, Дрогобичі, Самборі, Гошеві, Болехові, було заслухано виступи представників різних організацій, які займаються питанням міграції, а також, що найважливіше, почуто голос самих мігрантів, членів їхніх родин.
Завершальним духовним плодом спілкування стала нічна піша проща у село Страдч, яка вперше пройшла вулицями Львова. 140 паломників переважно із Львівської та Івано-Франківської областей, міст Києва, Львова, Самбора, Дрогобича, Стебника, Івано-Франківська вирушили у цю осінню ніч, щоб свідчити нашій Україні, що ми є. Владика Йосиф, відслуживши панахиду у соборі з нагоди 66-ї річниці від смерті митрополита Андрея Шептицького, благословив людей на цей піший хід до Бога словами.
Так, це нормально шукати кращої долі. Це нормально їхати і заробити. Так само, як нормально заробити і повернутися. Але митрополит перестерігає: не продавайте землі, бо це найбільший скарб. Не продавайте в ніякому разі землі. Тримайтеся віри, своєї церкви, Бога. Не пустіться на легкі хліби, не йдіть за приманливим світом.
Ну, якби поклик душі приходити на такі зустрічі, не тільки потреба, не тільки якийсь обов'язок, а це радше поклик душі. Тому помолімося, щоби наша душа на цій зустрічі не страждала, би ми не заставляли себе тут сидіти, а навпаки, би ми якось так розкомплексувалися, би ми собі чулись легко, вільно, бо ми тут є практично однодумці. Рівно ж в тій молитві хочеться пригадати наших тих людей, які були за кордоном, які є за кордоном і будуть. Ми не маємо кладовища наших заробітчан, а їх на даний час обчислюється у тисячі, а можливо вже і десятки тисяч. Також у тій молитві обіймімо тих людей, котрі не могли сьогодні до нас прибути. Я знаю, що в одному з міст Італії наші українці сьогодні будуть молитися, здається, з 9 вечора до ранку, до 6 години, цілу ніч будуть молитися, щоби бути з нами духовно солідарні.
Бачимо знайомі очі, знайомі посмішки, знайомі обличчя і знайому тему на вустах. Львів, ви знаєте, ми довго йшли до нього. Дуже довго ми йдемо до нього. Це, рахуйте, ми до нього йдемо з 2005 року, і сьогодні, нарешті, ми прийшли до Львова. У Львові побували не ми, побували наші стенди, побували там конференції наукові, але ми не могли зібратися. І мене довго, не тільки мене, і отця Василя мучила думка: Львів, такий великий Львів, такий високий відсоток заробітчанства, найвищий.
І така пасивність. Виговорити в першу чергу наше замовчене. Тому що надто багато як позитиву, так негативу. Оця вся навколишня метушня стирає все. Ми загублені, ми закриті, і нашої правди ніби не існує. Вона вигідна для держави, щоб її не існувала. Вона вигідна для суспільства, тому що в нього дуже багато клопоту. Зате вона не вигідна для нас і для пастирів, які бачили цих людей, які переживали з ними оці людські трагедії. Заробітчанство для вас, що це? І кожен, хто виступить, говоріть дотик до заробітчанства.
І на даний час працюю в нашій церкві, в Патріаршій курії, виконавчий секретар пасторально-місійного відділу. Якраз займаємось тим, щоб відшуковувати наших людей за кордоном, надавати їм духовну опіку і співпрацю з різними іншими нашими організаціями в церкві, комісіями і так далі. Намагаємось почути голос кожної людини, котра...
Ми маємо стаціонарний скайп-центр, де ви можете приходити до нас на Франка 15 і користуватися можливістю відеозв'язком зі своїми рідними в Італії. Паралельно з нашим інформаційним центром в Італії, зокрема в Мілані, відкритий такий самий інформаційний центр, де працюють спеціалісти, які підтримують наших заробітчан, жінок, зокрема, і які там можуть прийти і просто провести свій час. Їхній центр в Мілані працює так якби відкритий для всіх, для того, щоб люди могли і прийти просто поспілкуватися, побути там, відпочити, також вирішити свої якісь поточні питання, проблеми. Наші два центри працюють взаємно і завжди ми спілкуємося як з офісами по тому, для того, щоб налагодити власне і контакти, для того, щоб спільно разом з'ясувати, як правильно допомогти, як правильно вирішити ту чи іншу ситуацію. Також у нас є поставлені такі завдання для того, з італійської сторони вони пропонують для жінок чи для тих мігрантів, які там перебувають, курси підвищення кваліфікації. А тут у нас у Львові, з нашої сторони, ми пропонуємо для членів родин так само навчальні курси, які будуть проводитися з наступного року. Я думаю, що ми
І там бачу діточок, котрих дуже часто зустрічаються діти, батьки котрих виїхали за кордон, і це є проблемні діти. З ними є Важко співпрацювати у плані якомусь виховному, тому що вони дуже потребують виговоритися. І я бачу цю проблему на щодень.
Я розумію, що кожен з нас може бути тим статком, який може бути стежечкою для повернення наших рідних, наших близьких.
Бо я зрозуміла, що якщо жінка хоче і чоловік разом жити, то ті гроші то є ніщо.
От ви нам якраз цю пораду будете давати зараз.
Тільки, знаєте, і дай Боже, щоб ми вимолили собі таких керівників, щоб люди вже не їхали зараз.
А за кордоном в мене матуся, тому я дуже добре цю ситуацію знаю, скільки це сліз, скільки це тривог з обох сторін. І дуже б хотіла долучитися до цього стану, до спільноти вашої, щоб ще більше отримати і досвід, і знати, як далі себе реалізовувати в своєму служінні.
Я є представник комісії Української греко-католицької церкви в справах мігрантів. Сам я за освітою є родинознавець, за покликанням батько і чоловік, а по життю я є мігрант. Мій батько ще в 80-х роках виїхав на Далекий Схід, пізніше так і залишився після розвалу Радянського Союзу, сім'я розпалась, мати заламалася, в 15 років втік з дому, 10 років блукав по 14 країнам, з них 6 років осів в Польщі. Вивчився на сімейного психолога і пообіцяв собі, що буду мати сім'ю, і де б мене життя не закинуло, ми будемо разом з моєю дружиною і двома дітьми зараз. Дасть Бог, буде більше. Розпрацьовую і працюю, переварюючи це через себе, хоча знаю, що не занадто професійно, психологію повернення людини, реінтеграції, віднайдення себе на такому професійному рівні і соціальна робота з молоддю, тобто особливо дітей, котрі ростуть без батьків.
Називаюся Григорій Селещук, працюю в комісії у справах мігрантів. Міграція для мене це є щось також дуже близьке. Одним із основних своїх завдань бачу в тому, щоб, знаєте, трошки будити то суспільство від тої байдужості.
Батько за кордоном 11 років, Іспанія.
Це ми вже на практиці хочемо демонструвати, що оті наші зустрічі, які ми практикуємо щомісячні, роблять розгалуження. Я надумаю, на наступний раз ми вже будемо практикувати три області, тобто три місцини. Львів вже буде спроможний зробити свою зустріч, Дрогобич, Франківськ, а там далі будемо робити такі помалу, але чіткі кроки. Узор? Чи це навпаки щось таке, що ми не знаємо, як його визначити? Чи все через те, що держава не може ніяк втрутитися і визначити, надати статус трудового емігранта нашим людям, які за кордоном? Що їдуть рідні.
Ваші рідні. Як ви гадаєте, чому вони не повертаються?
З того, що я чула недавно з розповідей, яке брала я інтерв'ю в однієї сім'ї, котра була 9 років за кордоном, то вона сказала, що люди не хочуть залишати комфорт, не хочуть залишати чистоту, яку вони там бачать, не хочуть залишати гроші. Хоча вони всі нарікають, кажуть, що їм дуже важко, але тут, ну, вони не хочуть працювати за такі гроші тут, у нас, бо вони попробували краще.
Ну, а з свого досвіду я знаю, що я там виплакала кожен день свій. Не було такого дня, щоб я не плакала. І не було такого дня, щоб я не подзвонила додому і не вчула обох своїх. З другого боку, я вдячна Богу, що я могла здійснити, що я помогла своїй дитині, що я показала, що навіть якщо я своїм дипломом, своїми знаннями не змогла заробити йому на освіту, то я своїми руками. Я йому заробила, я допомогла, хоча, правда, я дуже вдячна Богу, напевно, бачите, Бог вислуховує молитви, мій син не захотів вчитися за мої гроші, він сказав: мама, повертайся, інакше я кидаю інститут. Засвідчую, що в кожній родині має хтось бути тим, скажімо, як у мене є Сергійком, що хтось має повернути. Він був маленький, а тут парубок, і я в своїй свідомості не можу відновити день за днем, як моя дитина росла.
Вона йому все каже, ти не так, ті старші хлопці при ній росли, вона якось так більше сприймала. А вона йому каже, не так, а він тоді каже, мама, мама, коли ти вже поїдеш?
Тепер порадьте, хто з вас може порадити, що можна цій дитині в той момент сказати? От як би дитині пояснити, що твоя мама змінилася, має терпіння? Чи це реально, чи це має зробити духівник, чи це має зробити хтось з рідних? Як це має бути? Ану, як на вашу думку?
І тоді я зрозуміла, чому тато поїхав і наскільки важко йому було там без мене.
Значить, ти хочеш сказати, що
Що найкраще пояснити хіба тато, але щиро.
тато, значить...
Дідусь і бабуся знайшли для цієї дитини, вони сказали, просто не дзвоніть. Якщо ви вважаєте за потрібне, забирайте цю дитину з собою або приїжджайте, тому що це його дуже ранить.